Ми боїмося монополізації влади. Ми в той самий час не підтримуємо, наприклад, зараз проведення президентських виборів. Як це пов'язано?
Тому що, знову ж таки, українське суспільство вчиться зводити в одну картинку різні контексти. І з одної точки зору є прагнення оновити систему влади, з іншого боку, є розуміння того, що якщо це зробити некоректно, відбудеться або монополізація, або крах системи. І, відповідно, вибираючи між дискомфортом неоновлення системи, але збереження безпеки, і оновлення системи, яке може поставити під загрозу безпеку, або може призвести до того, що, наприклад, нова адміністрація буде нелегітимною, або буде безвладдя і так далі. Українці воліють достатньо консервативно підходити до цього, якщо їм здається, що неможливо провести вибори таким чином, щоб до них була довіра, то краще їх зараз не проводити. Опора зробила дослідження, компаративні дослідження виборів під час війни чи виборів в умовах низького рівня безпеки за останні 100 років в світі. І те, що вони побачили, це те, що в умовах таких безпекових викликів, як в Україні, вибори національного рівня не проводилися. Тобто всюди, де проводились вибори національного рівня, були набагато м'якші виклики, або були кращі умови, або були можливості, які давали, ну, відкривали вікно для того, щоб провести ці вибори. Ми, мені здається, маємо можливість провести місцеві вибори в частині країни в 2025 році. І далі, для того, щоб переходити до національних виборів, це означає, що в якийсь спосіб має бути закінчена війна.